Кременчук на связи. Так, хочу зняти відео вам. Я десь, наверное, сняв був, я потім стер, обратно викинув. Як ми запаковуємо, для чого ми запаковуємо стелю? Коли шпаклюємо стіни. Зараз. Так. Ось так якось. п'ятдесят сантиметрів ленточка H P X. Тому як ми відпрацювали з таких гіпсокартону, у нас тут з таки видно. Делали ми заводські края, поотшліфовували, все чітко, все погрунтували і обклеїли тим самим а, плівочкою. Зараз отаке у нас там блистить, там ми його підшліфуємо, потім будемо клеїти ще склохолст, шпаклюватимемо ще, подивимося. І коли це все діло уберемо, у нас потолок буде, стеля буде чиста і гарна. Потім ми так же само переклеїмо його на низ і будемо відпрацьовувати везде стелю по периметру. Везде ми тут, тут везде, як ви бачите. Там, де шпаклювалися стіни, тому як вони шпаклювалися не, не везде. Тут все везде по периметру обклеєно. Будемо шліфувати. Замовники, щоб потім не спрашивали, а де ми погонний метр обклеїли стелю. Ось да. Всім гарного дня.